Доброго дня! Сьогодні ви узнаєте, чому останнім часом мало відео про мої знахідки і металокоп. Сьогодні я на своєму звичному місці. Ви знаєте не ті- не тільки це, а ще й набагато цікавіше, що буде. Що я з цим думаю робити. Як бачите, знахідок у мене зараз немає. Я приблизно засічу час. За скільки часу я тут що знайду, ви все побачите. І тоді буде з чим порівняти. Ну ось, проходив я годину, є у мене знахідки. Більше години не зміг, бо здох акумулятор, я його ще в минулому році заряджав. Ось аж монету знайшов. Знатний какалик. Нічого не видно, що це за монета. Мабуть, дві копійки радянські. Алкочешуя. Це ж такої чешуї ніде не знайдете. Це тільки у нас. Ну, ось такі якісь спробки, фольга. Ось майже золота цяцька. Одна і друга з одометра. <laughs> Ну, звісно ж, без пробок куди якийсь сосок. Ну і шмурдяк звичайний. Ну і ось, щоб спробувати щось інше знайти тут, далеко не їздивши, бо далеко їздити в мене не вистачає зазвичай часу. Я вирішив зробити собі другу катушку. Швидше за все, мабуть, вона буде двохчастотна. Тобто на низьку частоту, частоту. Це буде чотири кілогерци. І якусь таку для порівняння, мабуть, десь таку зроблю, як, як і на цій сім чотириста, там, а може вищу яку. Ось тоді й буде для порівняння нам, що я знайду ще з тою катушкою. На цьому ж полі попробую походити. І що воно буде далі. Так що я думаю, що буде цікаво. Ну а на сьогодні все. Пока.